Всім привіт! Ви на лячному каналі. На цьому каналі будуть випускатися страшні історії, страшилки, легенди, міфи і тому подібне. Тому підписуйтесь, якщо любите хорор. Сьогодні я вам розкажу історію про Слендермена. Слендермен – це вигаданий персонаж, створений на онлайн-форумі Something Awful для конкурсу в дві тисячі дев'ятому році. Задача полягала в тому, що учасники повинні були намалювати на графічному редакторі щось чудернацьке, містичне або надприродне для нової міської легенди. Його вигадав Ерік Кнудзен, назвавши його Слендермен, з англійської «тонка людина». Про його біографію практично нічого не відомо. Невідомо коли, невідомо в якому випадку і невідомо де саме, можливо в лісі, адже за легендою він живе саме там. Виглядає він як двометровий, дуже худий чоловік з тонкими частинами тіла, з білим безликим лицем, в чорному похоронному костюмі, з білою рубашкою і чорним галстуком. В кількох повір'ях з його спини ростуть щупальці, за допомогою яких він хапає жертву і затягує в ліс. Також він володіє даром телепатії. Телепатія, простими словами, це коли в твою голову проникають думки іншої людини, тому Слендермен міг розмовляти з жертвою за допомогою телепатії. Також є місце перебування Слендермена – Англія, недалеко від села Плаклі, графства Кент, розташований крикучий ліс. Його вважають місцем проживання привидів. Слендермен заводить дітей в ліс, а там вбиває. Можливо, Слендермен існує в реальності, адже після його показу публіці в мережі з'являлися відео і фото там, де бачили Слендермена. Але люди не розуміють, неправда це чи реальність? Ну що ж, на сьогодні все. Якщо було страшно, став лайк, а якщо ще й підпишешся, то Слендермен не прийде до тебе і ніколи не зустріне. До зустрічі через два дні. Буде нова історія.